Поблизу Пиріжківської школи у день її народження весело і гамірно, адже на свято зібралися випускники різних років. Деякі з них не бачили один одного ще з випускного балу, а декому довелося стати і учнем, і вчителем в стінах школи ювілярки.
Власне, у Пирі- в стінах Пиріжківської школи тут я став справжнім вчителем. І, звичайно, з, з Пиріжківською школою мене дуже багато зв'язує і як учня, і як вчителя. сто п'ятдесят років є чим згадати. І хочеться побажати всім, і вчителям, і вчителям, які працюють, і учням, і їх батькам всього найкращого, всіх благ в житті, зараз і на майбутнє.
Павло Расков каже, що у Пиріжках йому довелося вчити чимало дітей. Наприклад, класним керівником був у нинішнього сільського голови Анатолія Марченка.
Ця школа легендарна, можна сказати. Дуже багато випускників, які випускалися, дуже багато знаменитих людей вийшли з цієї школи.
Цього дня у Пиріжках побував і депутат Верховної Ради України Микола Рудченко, адже цю школу закінчили його рідні.
Тут народилася моя дружина, яка присутня в цій залі і яка навчалася в цій школі. Шановний педагогічний колектив, шановні дорогі мої земляки, випускники, учні, сьогодні без перебільшення на Малинщині, в Пиріжках велике-велике свято. Адже ви зібралися, безумовно, усіх би, напевно, і школа не вмістила на свій ювілей. Це сто п'ятдесят років. Можна уявити, скільки вийшло випускників цієї школи.
Микола Рудченко на свято приїхав з подарунками. Грамотами відзначив нинішніх і колишніх вчителів Пиріжківської школи. Вітали їх і керівництво району. Освітяни ж натомість віддячили святковим концертом.